Народ єврейський, славний, не втішать тебе я хочу, кожен хай тут слуха. Цей час, коли синам твоїм вмирать прийшлося від фашистського обуха. Я хочу силу, силу оспівать, безсмертну вічну силу твого духа.
Історію неможливо повернути назад, але необхідно розповісти про неї всю правду. Історія нашої батьківщини, на жаль, має і сумні сторони. Україна – це країна пісні і краси, але в роки Голокосту це країна смерті. Смерті без вини. Хроніка Голокосту – це біль і жах українського народу.
Голокост – трагедія, злочин проти людства, який тривалий час був закритим. Трагедія українських євреїв не була просто катастрофою у роки світової війни. Вона стала тією сходинкою, переступивши через яку нацисти вирішили остаточно знищити всіх євреїв Європи.
В Україні єврейський геноцид носив особливо жорстоку форму. Загальну кількість загиблих українських євреїв можна оцінити приблизно в 2 мільйони чоловік. У цілому Україна втратила близько 70% довоєнного єврейського населення.
Не раз пройду відомими шляхами, де страх в повітрі висне до цих пір. І хоч усе вже поросло мохами, його ніхто забути не зумів.
Це Голокост, всього одне лиш слово, та його сенс – пекучий болі жар. Вбивали всіх, старого і малого, і мало хто життя порятував.
Закрились вічі, не щеміло серце, пуста душа і всі думки пусті. Як можеш ти стрілять, скажи, убивце, вони ж прийдуть до тебе уві сні.
Чи їх вина, що родом із євреїв? Чи їх вина, що не такі, як всі? Невже ж і смерть заслуговує трофеїв? І щастя можна віднайти в сльозі?
Постане між думками знов прірва, над яром смерть махне своїм крилом. Якщо убивства – це є ваша віра, тоді скажіть, що ви називаєте злом?
Символ Голокосту в Україні став розстріл близько 100 тисяч людей, більшість із яких були євреями, у Бабиному Ярі, місто Київ. Саме він став відправною точкою в історії Голокосту.
Через кілька місяців після приходу на українську землю нацисти знищили велику частину євреїв, які жили в Києві. За 48 годин у Бабиному Яру були по-звірячому вбиті 33 тисячі дітей, жінок і чоловіків. Але й до самого закінчення німецької окупації в 1943 році в цьому місці життя були позбавлені десятки тисяч військовополонених і мирних жителів – українців, росіян, білорусів та багато інших.
Бабин Яр – один з найбільших у Києві ярів. Саме ця місцевість вважається першим тотального знищення єврейського населення, першою спробою остаточного вирішення єврейського питання.
В'язнів концтаборів та жертв Голокосту хвилиною мовчання вшановують в усьому світі. В Ізраїлі замирає життя, в країні зупиняється транспорт, перестають працювати державні установи, люди залишають всі справи.
По душах свинцем. Страх, мов кригою, серце сковує, і полотніє дитяче лице. Їх шукали собаки й шпіцрутени, і сичали свої «продай», і кружляла смерть чорними круками, але совість благала: «Сховай». Праведники Яд Вашем скільки сердець врятували, праведники Яд Вашем горя немало зазнали.
В умовах нацистської окупації будь-яка допомога чи рятування євреїв каралося смертю. Проте і в цій ситуації були люди, які рятували євреїв, ховали їх у себе, робили фальшиві документи, приносили їжу, сприяли втечі з гетто чи з табору. Цих людей називають праведниками народів світу.
Треба відзначати велику кількість українців, які під час окупації та під страхом їх знищення та заслання до концтабору переховували своїх сусідів-євреїв у своїх оселях. Також неймовірним був їхній моральний подвиг, адже багато їхніх співвітчизників здавали їх, своїх сусідів, з подальшим грабунком їхньої власності.
Убивають і закатовують тих, хто став на свободи шлях. Ще немало у світі зрадників.
Голокост нам треба пам'ятати, адже пам'ять то є наша совість. Помилок таких не допускати, не писати геноциду повість.
Процвітай, слався, Україно мила, кращого життя ти віри гідна, в об'єднанні й мирі наша сила, а вона нам зараз так потрібна.